Крок до przodu, два до тилу. Знімаємо наш шостий влог. Приїхали позайматися в спортзал. Так що завтра десь, може, поїдемо в ліс погуляємо з моєю сімейкою. І що ще вам показати, розказати. Осінь, хмуро, падали дощі, завтра якась має бути нормальна погодка. От, так що покажу, як ми гуляємо в лісі. Може, якогось там сарну вам покажу. Ну, коротше, знімаємо наш шостий вложик помаленьку. Щось там на ютубі рухається. Вже маю трьох підписників. Так що що, погнали в зал тренуватися. Ну що, братанчики, мы уже позанимались. Сейчас газуем в бедреночку нашу любимую кормилицу по якісь булочки. Водички надо купить. Бо запаси води вже кончились. Так що так от. Вже на вечері капець темніє, блін. шість годин, а вже на вулиці як будто десята. Начало. Що, братухи, ми в Бідронці. Людей тьма. перше листопада. Скоро магазини будуть закриті завтра. Було що, що купили. Зараз треба купити якоїсь шинки поїсти.
Що там, братушки? Купили трохи шинки поїсти, кабаносиків, йогуртика, булочок. І ще не знав, що такі є. Ми завжди такі шоколадні купляємо, а ще є такі з йогуртом. Так що попробуємо. Не зараз. Загрузимо водичку в наш кошик. три-чотири. Ну і п'ятдесят літрів водички на базі. Зараз йдемо ще купимо чіпсончиків на вечірок. А тут у нас чіпсончики. Зараз ми щось виберемо. Мої самі любимі чипси. Вони трошки гострі, але дуже вкусні. Ну і газуємо на касу платить за закупи. Отаке. Зараз ми оплатимо. Там розпаковка чек, як то кажуть. Зараз ми подивимося, який я мастер парковки. Чикс. Чотенько. Ну що, зараз треба буде водичку всю в цей згрузити. В гаражик. Так що придеться потягати. Сьогодні, до речі, в Польщі обходять, як і во всьому світі, Хеллоуін. Дітей ціла тьма. Всі бігають, собирають конфетки. Лучше б так колядувати ходили, блін. Хеллоуін. двадцять перше століття, що зробиш? Нічого. Купили п'ятдесят літрів водички. Має хватить на півмісяця. Навірно. Опа. Все, водичку ми вигрузили. І що? Газуємо домой. Понимаешь? Съемка началась. Приветики, пистолетики. Мы вже вдома на домашньому луці. І зараз ми будемо розпаковувати наші закупи з бідроночки. З нашого пакетика. Чіпсони. Раз. Оператор, якщо що, моя жінка, так що якщо погано знімаєш, то все вина її. Кабаноси. Два. Рогалики штук дві і булка з динею штук чотири. Піде на заморозку на неділю. Угу. Йогурта дві штуки, їм його тільки я. Мій теж любимий йогурт. Якщо що, це мій любимий йогурт, може мені хтось захоче колись купити. Це мій любимий йогурт. Чікс. Жінка, жінка показує, щоб ви знали, які вкуси купляють. Ось ці кноперси вафельки. Що тут у нас ще є? Шинка. Раз.
Шинка два. Кстати, в бідронці можна пакувати шинку в вакуум, хто не знав. А може, це і не у всіх бідронках. Ну, щоб вона не портилась. Так, банани. Тоже сюди на запасик. І снікерси ще купили. Це теж я його люблю. Кс, іди сюди. Ну і кіт чотири. Це наша кіцька Мія. Колись зробимо на неї обзор на цю волосату мавпочку. За кота ставте лайки. Ну і підписуйтесь, хто там не підписався, майже ніхто. Не булками єдиними, як то кажуть. Подарили мені таку штуку. Зараз ми з вами її і розпакуємо. Це, коротше, мікрофон від D J I. Всі знають цю фірму, бо вона робить дрони. Зараз ми розпакуємо, подивимося, що там за подарки, що там за мікрофони. І подивимося, чи поправиться наша якість звуку. Зараз ми просто пишемо відоси на iPhone. А так будемо писати на мікрофон. Ну, що у нас є? Інструкція, мікрофон і теж якась інструкція. Короче, технообзор у нас. Тут ще якийсь стікер є. Зараз ми все відкриємо і глянемо. Значить так, розпаковочка нашого мікрофона продовжується вже трохи з другого плану. Такі от стікери туди поклали. Не знаю, на що його приклеїться. І на лоб, наверное. Quick Start меню, то есть меню, інструкція. Ну і сам мікрофончик. Прикольний мікрофончик був в такому чехлі. Ми глянемо, що тут нам положили. М-м-м, то хіба що підключати якийсь внешній мікрофон. Це, мабуть, до зарядки. А це джеки два до по три з половиною до мікрофона. Так. Оце сам мікрофон. Сам мікрофончик. Це, мабуть, прищувка, переходник до телефону, щоб підключати мікрофон. Надайник, точніше.
Е, Тут за ці прикольні штучки. Не пам'ятаю, як вони називаються. Короче, як вітер, щоб шумів не було. Короче, будемо знімати кіно. Серйозно. А це у нас, наверное, це мікрофон, а це надальник. Я, як завжди, інструкцію читати не буду. Коли в мене щось не вийде, тільки тоді буду і читати. Ну і це щось у нас. Ага, це, наверное, це переходничок сюди, і це в телефон вставляється надальник. Ну, короче, такий от комплектик мікрофону. Короче, після станції з бубном получилось підключити цей мікрофончик. Завтра ми його протестуємо, як він працює. Прикольна штука, але треба було чуть посвятити часу. Так, з годинку, щоб актуалізувати все програмування в ньому і підключитися до телефону. Але думаю, так поправиться якість звуку. Так що завтра підемо в ліс і будемо пробувати його на вітрі. Погнали! Приветики, пістолетики. Сьогодні перше листопада. В Польщі святкується День всіх святих. Всі поляки йдуть на цвинтар, блядь. Сьогодні протестуємо, як працює новий мікрофон. Тепер не прийдеться кричати на піввулиці, щоб мене хтось почув. Сьогодні у нас в Польщі перше листопада. Всі поляки їдуть на е, кладбище, на гроби прибирати, відвідувати своїх померлих родичів. А ми приїхали в ліс погуляти. Ми приїхали в місто Тшебницю, це недалеко від Вроцлава. Е, Так що сьогодні погуляємо по лісі, подихаємо свіжим повітрям. Класно, бо взагалі людей нема, нікого нема. Якщо хто біля Вроцлава, можете приїжджати до Тшебниці, тут є ліс буковий, так як і впишете в Google, лас буковий. І тут е, є паркінг, він знаходиться якраз біля аквапарка. На паркінгу взагалі, отут аквапарк за мною, а тут паркінг. І на паркінгу взагалі людей нема. Так що хто з Вроцлава, приїжджайте. Тут класно можна буде погуляти. Зараз будемо щось гуляти, щось підснімемо, вам інтересненько покажемо. Так що погнали. Пах!
На терені лісу такий камеральний костел знаходиться. Дуже гарна осінь. Гуляючи по лісі, забрели на таку віллу, в якій, до речі, живуть люди. Зараз вам її покажу. Прикольно було б жити, мабуть, в такій віллі. О. Ліс і вілла, і люди живуть. Цікаво, який у них там ремонтик всередині. Бо, до речі, що в Польщі відремонтувати е, такі забиткові будинки, маєш мати згоду від, від якихось там дозволення, від якогось там е, архітектури пам'яток, щось такого. І вони тобі кажуть, який в тебе має бути ремонтик. Але да, люди живуть собі. Вон даже белье вішають, як колись. А тут можна побачити, як вони ганяють на величках дітки. Дітки конфетки. Вон стоїть один конфетки. О, а це спереді мої дітки конфетки йдуть. Ну, прикольно у них тут зроблено, до речі. Ми ніколи не були тут в Тшебниці. Хоча я думаю, що літом тут теж народу багато приходить. І в аквапарк, і в ліс. А зараз підемо на озеро прогулятися. Тут даже такий коцур є з м'ячиком. Пише на, на pamiątkę otwarcia nowego gminnego obiektu sportowo-rekreacyjnego w Trzebnicy. Прикольно. Що, знімаєш мене вже? Коротше, після прогулок в лісі ми прийшли тут на, на озеро. Покажи озеро людям.
Взриви тут, так що не бійтесь нікого. І зараз ми будемо їсти бутербродики і пити чай. Жінка зробила такі канапки. Це сложно назвати канапкою, бо це булка, батон. Це не канапка, вона з видом моєї голови. Ну, але нічого. Зараз спробуємо. Казала, що гострі, бо я люблю гострі. Так що зараз будемо їсти. Угу. Почуєте, як я чавкаю. Як би сказав один мужичок, фю-фю-фю. Дуже вкусно. А ну, розказуй, Оля.
Людей нема, тільки наблюдаємо, що українці тут ходять.
А де вона? Одна наша братва, да?
Ну, всі по кладбищах погуляли в Тшебниці, але то тут так, хіба на півдня або на декілька, ну, на декілька годин можна приїхати, а так то.
Супер. Угу. Пів, півночі. Коротше, людей взагалі нема. Тшебниця пустує. І ми тут ходимо, балдіємо по їхніх скверах. Тут ще в їхньому скверику є такі соляні градини, грядини це називаються. Коротше, ветки дерев, по яких тече соляний розтвір. І тут проходиш, сідаєш собі на лавочку, і півгодинки рекомендовано, щоб подихати чимось таким. А ще, коротше, тут знайшов таку штучку. Не знаю, чи хтось знає, чи ні. Коротше, такі е, камінці. Люди їх розмальовують, залишають, потім ти підбираєш, і вони так вандрують по цілому світу. Ми цим не займаємося, так що ми це оставимо для тих людей, які ці камички переміщають. Коротше, змінили ми нашу локацію і приїхали тут ще в Тшебниці є Вінна Гура, так називається. Це панорама, яка відкриває... Е... Що відкриває? Вид на місто, що може відкрити. Якщо ми приїхали ще сюди подивитися. Така от панорама відкривається перед нами. Сьогодні класна погода, тепло. Зараз покажу вам зблизька Тшебницю і панораму.